Леви, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 9 по 15 червня. І так, леви, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні, які люди можуть бути присутні у вашому житті. І візьмемо пораду від карт для вас. І так, лев, тиждень з 9 по 15 червня. Понеділок. Королева жезлів, випадає ваша карта. Карта буде говорити про те, що ви в своїй енергетиці, ви на своєму місці, запальні, харизматичні, впевнені в собі. Карта буде говорити ще про взаємодію з вогняною стихією. Овен, лев або стрілець буде присутній у вашому житті, тобто, можливо, багато комунікацій з такою жінкою. День запальний, день знову ж такий, коли от ваш огонь вас підтримує, вам всьому допомагає. Це буде говорити про те, що день пройде максимально вашій енергії. Вівторок. Карта сили, знову ж ваша карта, карта лева, буде говорити про те, що ви впевнені в собі, ви цілонаправлені і йдете до своєї цілі. Ви знаєте, чого хочете, ви його досягаєте. Карта сили буде говорити про, можливо, фізичну роботу в цей день, тобто, можливо, прийдеться багато працювати фізично. По цій карті в нас дуже хороше здоров'я. Якщо воно і не дуже хороше, то в цей день ви будете відчувати приплив енергії і не будете звертати взагалі на якісь маленькі погрішності в своєму здоров'ї. Середа. Король жезлів. Ну, леви, огонь, огонь і ще раз огонь. Прям. Король жезлів – це в нас овен, лев або стрілець. Це вже в нас чоловік. І тут лев, і тут лев. Ну, відпишетесь, як у вас пройде тиждень. Можлива взаємодія з такою людиною, можливо, будете комунікувати, але знову ж це буде говорити про вашу вогняну енергію. Тобто ви будете от прям на своєму місці всі 3 дні. Тут навіть нема що більше і добавити. Можливо, хтось познайомиться з таким чоловіком і у вас зав'яжеться прям роман з огнем і пламенем. Четвер. Туз жезлів, туз жезлів. Дійсно, хтось познайомиться, в когось будуть якісь романтичні прям бажання, горіння, хотіння, якісь амбіції. Туз жезлів буде говорити про сексуальний потяг. Ну, якщо в когось вже так не буде програватися, це буде говорити про якісь нові починання, про нові можливості, про якісь нову перспективу, нову ідею. Ви загораєтеся прям чимось новим, втілите його в життя і налаштовані братися і його робити. П'ятниця.
Вісім кубків, а в п'ятницю леви вигорають, <laughs> не може ж вічно вогонь горіти. І вирішують, що все ж таки чогось не вистачає, напевно, потрібно піти. Вісім кубків нам буде говорити про уход з роботи, стосунків. Знову ж таки, нам не вистачає якоїсь емоції, і ми хочемо її віднайти. Хтось піде з роботи, хтось залишить, можливо, якісь свої негативні звички, можливо, ви вирішуєте зайнятися спортом, да? І ви вирішуєте, що мені потрібно від чогось відмовитися. Можливо, хтось вирішує, що він буде лягати спати в 9 годин, і йому не потрібен телефон, і ви будете його відключати. Тобто ви відмовляєтесь від чогось, що не приносить вам задоволення, і йдете в 9 кубків в хороший сон і от відмінне здоров'я. Субота, ну таке і в суботу ви вирішуєте щось розпочати заново. Шість мечів буде говорити про те, що людина йде в якомусь напрямку. Ви хочете розпочати щось заново. Спорт, дієта, нова робота, нові стосунки, щось розпочинається нове. По цій карті може бути просто дорога, хтось буде рухатися кудись, переїжджати в якомусь напрямку. Знову ж це може говорити про те, що у вас буде якась ідея, якесь нове починання для вас. І неділя. І чотири пентаклі нам буде говорити про те, що в неділю зупинка. Да? Ну, я думаю, достатньо вогня буде для левів і руху. Чотири пентаклі буде говорити нам про те, що ми не хочемо в неділю ділитися фінансами, енергією, якимись здобутками, словом, ділом. Тобто чотири пентаклі людина хоче заземлитися, зупинитися, обдумати, можливо, своє якесь життя, не хоче нічим ділитися, тобто притримати все біля себе. Ну, якщо багато стільки енергії витрачати за тиждень, ну, на неділю її потрібно все ж таки зберегти. І давайте візьмемо пораду для лева на тиждень. Так, дайте мені пораду для лева. Двійка мечів. А двійка мечів буде говорити про те, що якщо ви плануєте робити якийсь вибір стосовно чогось, на цьому тижні вам поки що його робити не потрібно, тому що от буде багато огня, да? Тобто буде багато емоцій, і ви не зможете це рішення прийняти, тому що буде багато такого вже аж <laughs> запалу. Да? А для того, щоб прийняти це рішення, вам потрібна емоційна рівновага. Тому, от коли до вас прийде рівновага, да, от коли ви зважите все за і проти, тоді можете приймати це рішення. І так, леве, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня. Буду чекати від вас зворотнього зв'язку, як у вас програються карти. І до зустрічі!